Об'єм похилого паралелепіпеда. Ми записували з вами дві теореми. Так? Дві теореми. Саш, давай ми пригадаємо, що ми там записали, як ми можемо знайти об'єм похилого паралелепіпеда.
Е, Об'єм це S основи на H,
Або для похилого
або площа
перпендикулярного перерізу
перпендикулярного перерізу на, ну,
на довжину бічного.
H, на довжину бічного ребра.
Угу. Тобто є такі дві розрахункові формули. Ну, давайте спробуємо. Ми одну задачу з вами розв'язали, 275-ту. Давайте спробуємо 276-ту. Так, ну, давайте подивимося. Так, значить, дивіться. Давайте я виведу на екран, якщо у когось немає. Ну, я не сподіваюся, що тут щось можна побачити. Бічне ребро похилого паралелепіпеда дорівнює 9. Переріз паралелепіпеда площиною перпендикулярною до бічного ребра є прямокутник, сторони якого 6 та 3, знайдіть об'єм. Ну, гаразд. Задача досить така адекватна. Давайте зробимо креслення. Так, ага. Зробимо креслення. О, щось воно почало працювати. Ой, як тормози. І що це таке? Або це інтернет, або ще щось. Поїхали. Перший варіант. Маємо номер 276. Значить, у нас є похилий паралелепіпед. Ну, давайте ми його намалюємо.
Хтось зібрав. Так, ось маємо похилий паралелепіпед, і у нас є перпендикулярний переріз. Ну, ось так ми його з вами зобразимо. Ось так. Ось така картина. Ставимо літери А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, Н, К, Т, П. Позначаємо одразу перпендикулярний переріз. Ось так. Ось так. Значить, дивіться, дано я напишу так коротенько, тому що тут воно не суттєво. Значить, А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Похилий паралелепіпед. Значить, бічне ребро, ну, наприклад, АА1 дорівнює 9 сантиметрів, кома НКТП, я так напишу, перпендикулярний переріз. Так, він є прямокутником. НКТП прямокутник.
Сторони якого 6 та 3. 3, 6 сантиметри, 6. Так, а бічне ребро в нас 9 сантиметрів. НП дорівнює 6, ПТ дорівнює 3. І знайти об'єм. Розв'язання. О, Аня. Так, ну поїхали. Саш, ну ми прочитали так ці теореми, давай спробуємо розв'язати. У нас тут є перпендикулярний переріз. Так, що будемо робити?
Ну, а можна знайти його площу, це 6 на 3.
Угу. Тобто ми пишемо, що об'єм дорівнює площа перпендикулярного перерізу помножена на бічне ребро. Так?
Угу.
Значить, тоді площа НКТП дорівнює, що у нас вона буде дорівнювати?
НП на ПТ.
Так, ну я одразу запишу числа, щоб ми вже це не розписували.
Ой, 18.
18 маємо сантиметрів квадратних. Так, наразі, щоб знайти об'єм, що нам потрібно зробити?
Ну, а треба це помножити на бічну сторону.
Да, тобто ми одразу можемо написати, що це 18 помножити на 9, так? Ну і що ми отримаємо?
162.
Так, ну і відповідь. Відповідь. Лена, принеси мне из бухгалтерии линейку. Любую линейку.
А такая тебе не подойдет?
Давай, да. Так. Відповідь. Об'єм 162 сантиметри кубічних. Так. Давайте спробуємо 277 розв'язати. От дивіться, тут є, перед тим так розв'язувати цю задачу, давайте спочатку прочитаємо її умову, а потім дещо ми запишемо. Так, зараз я спробую дещо збільшити. Ну, ось якось так. Можна ще. О! Отак. Дивіться. 77 номер. Основою похилого паралелепіпеда є квадрат із стороною 3. Бічне ребро дорівнює 4 і утворює з сусідніми сторонами основи кути по 60 градусів. Оце найважливіша зараз для нас умова. Якщо в нас є деяке ребро, яке утворює рівні кути з ребрами основи, то воно проєктується у бісектрису. І ми це З вами зараз запишемо у вигляді леми. Тому що така річ, вона, ну, я не можу сказати, що часто трапляється, але все ж таки є. Так, давайте запишемо лема. Пишемо лема. У дужечках давайте так пишемо про ребро тригранного кута. Лема у дужечках про ребро тригранного кута рівнонахиленого до інших ребер. Лема про ребро тригранного кута рівнонахиленого до інших ребер. Наразі формулювання. Пишемо: якщо ребро тригранного кута, якщо ребро тригранного кута, зараз я все поясню, ми намалюємо, буде зрозуміло. Якщо ребро тригранного кута утворює рівні кути, якщо ребро тригранного кута утворює рівні кути з двома іншими ребрами, утворює рівні кути з двома іншими ребрами, то воно проєктується у бісектрису плоского кута. То воно проєктується у бісектрису плоского кута. Ой. То воно проєктується у бісектрису плоского кута. Так, Маша, а ну давай прочитай, що ми записали, перевіримо.
Якщо ребро тригранного кута утворює рівний кут з двома іншими ребрами, то воно проєктується у бісектрису плоского кута.
Так, молодець. І так, по-перше, що мається на увазі? Значить, що таке тригранний кут? Ну, ми це з вами говорили, проходили це. Ми знаємо двогранний кут. Це кут, який утворений двома півплощинами. Так, ось так, які виходять з однієї прямої. Можна так сказати, тригранний кут має три плоскі кути, які мають спільну вершину. Можна так сказати. І так, дивіться, як ми його намалюємо. А дуже просто ми його намалюємо.
Ось маємо так одне ребро. Ось маємо інше ребро, тут так пунктирчиком. Ось маємо третє ребро. Ну, якось так намалюємо. Наприклад, тут О, А, Б, С. Тут я малюю у стилі, я мог цю лінію позначити і сплошною, але все ж таки для нас краще це пунктиром. І так дивіться, що мається на увазі. У нас є ось такі два рівні кути. Тобто ви зрозуміли, я можу написати дано, що кут АОБ дорівнює куту АОЦ. Це вже так спрощено ми записуємо, щоб зайву таку лірику ми прибираємо. Далі. Ми розуміємо, що існує площина БОЦ. Тобто так, ну такі три трикутники, які мають спільну вершину, вершину в точці О. Так, трикутник АОЦ, БОЦ та АОБ. Такі три трикутники отак от приклали, як верх піраміди. Тоді я можу з вершини точки А так, опустити перпендикуляр на цю площину. Тобто ось цей тригранний кут, я його ось так ось позначу, щоб ви бачили. Так, оце одна грань, отам буде інша грань. Ось так. Ну і це ми теж так можемо з'єднати. Ось так. А можу це і не з'єднувати навіть. І цей перпендикуляр, він потрапляє в деяку точку. Ну, от його так проекція. От, наприклад, сюди, кудись там він стріляє. Точка N. Тобто я проведемо АН перпендикулярно до площини ОБЦ. І мені потрібно довести, що ОН є бісектрисою кута БАЦ. ОН бісектриса кута БАЦ. Ну, давайте спробуємо це зробити. Так, воно не важко. І так, дивіться. З цієї точки я проведу перпендикуляр ОФ до сторони ОС та ще один перпендикуляр, наприклад, НК, до сторони ОБ. І так пишемо НК перпендикулярно до ОБ, НФ перпендикулярно до ОС. За побудовою. Далі будемо з'єднувати.
Ось так. Так, Саша, давай пригадаємо. У нас є теорема про три перпендикуляри. Якщо НФ перпендикулярна до ОС, то що я можу сказати про АФ?
Ну, а F теж перпендикулярно до АС.
І так само АК, так? Значить, ми пишемо, отже, АФ перпендикулярно до ОС і АК перпендикулярно до ОБ. Ось так запишу, щоб було видно. За теоремою про три перпендикуляри. Тоді дивіться, я маю трикутник АОФ та трикутник АОК. Чому вони будуть рівні? Давайте спробуємо зрозуміти. Кут АОФ в мене дорівнює куту АОК. Звідки я це знаю? В умові є. Так? Наразі ОА чим є для цих трикутників? Спільна гіпотенуза. Отже, трикутник АОФ дорівнює трикутнику АОК за гіпотенузою та гострим кутом. Звідси ОФ дорівнює ОК. Ну, зрозуміло, як відповідні елементи. І наразі давайте подивимось на трикутники КОН і ФОН. Якщо ми вже довели, що ОК дорівнює ОФ, в них є ОН. ОН – це спільне що? Саша?
А ОН.
Для цих обох трикутників ОН – це що? Яка сторона?
Катет.
А давай подумаємо.
А для малих це гіпотенуза спільна.
Гіпотенуза, так, вона спільна гіпотенуза. О, ось так. Тобто я пишу, що ОН спільна гіпотенуза, і тоді звідси трикутник ОФН дорівнює трикутнику ОКН. Саша, за якою ознакою?
За гіпотенузою і катетом.
Так, за гіпотенузою та катетом. А якщо трикутники рівні, то рівні що?
Відповідні елементи.
Тобто кут НОФ і який?
Так, НОФ та так, який це КОН.
Так. Як відповідні елементи. Ну і звідси ОН є чим?
Є бісектрисою.
Угу. Кута БОЦ. За означенням. Ну, те, що і потрібно було довести. Так, і дивіться, ось тут ми написали довести ОН бісектриса кута БОЦ. Ось так, тут літера О. Написали, там описалося. Так, ну і наразі можна перейти до цієї задачі, яку ми з вами читали. Номер 277. І так, у нас є похилий паралелепіпед, основою якою є квадрат із стороною 3 см. Так, ну давайте я вже ось тут буду це робити, щоб у нас було і креслення, і умова з одного боку. Так, зробимо ось так. Так, тут ми будемо на дві ось так сходити. Тут у мене ось 2, 3, 4, 4, 2. Ось так. І ось так. Так, зображуємо паралелепіпед.
Так, ставимо літери і пишемо дано. І так, поїхали. У нас є А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. І це похилий паралелепіпед. Ось так. Так, значить, що у нас є далі? Основою є квадрат. Значить, пишемо А, Б, С, Д квадрат. Зі стороною 3 см. АД дорівнює 3 см. Ну, тут так ось підпишу. Далі бічне ребро дорівнює 4 см. Тобто АА1. Так, і утворює сусідніми сторонами основи кути по 60 градусів. Тобто ось цей кут і ось цей кут. Значить, я пишу кут А1АБ дорівнює куту А1АД дорівнює 60 градусів. Так, і знайдіть об'єм. Знайти об'єм. І так, ну поїхали. Тут у нас немає перпендикулярного перерізу. Так, Аня, чує мене? Аня.
Так.
О, дуже радий тебе чути. І так, поїхали. Ми можемо знайти об'єм похилого паралелепіпеда так само, як об'єм і прямого. Нам потрібна площа основи на висоту. Ми розуміємо, що бічне ребро тут не є висотою, тому потрібно цю висоту отримати. І наразі дивіться, ми з вами казали, якщо ребро рівно нахилене до двох інших ребер, то воно проєктується в бісектрису. Аня, у квадрата діагоналі чим є для кутів? Бісектрисами. Тоді давайте одразу проведемо діагоналі. Ну, тут можна потім іншу будете провести, якщо вона буде потрібна. Але суть полягає в тому, що якщо діагональ квадрата є бісектрисою кута, то за умов рівнонахиленості ребра АА1 до ребер АД та АБ отримуємо проєктування у бісектрису. Тобто я опускаю перпендикуляр з точки А1.
І він повинен попадати на діагональ АС. Ну, наприклад, якщо це буде N. І так, значить, пишемо А1N перпендикулярно до площини АБЦ за побудовою. Маю право опустити перпендикуляр з точки на площину. Далі ми пишемо, що кут А1 АБ дорівнює куту А1 АД. Це у нас за умовою. Далі ми пишемо АС діагональ за означенням. Ми її так з'єднали, або за побудовою можна теж написати. АБЦД квадрат за умовою. Отже, АС бісектриса кута А. Это у нас за властивістю квадрата. І отже, N має належати АС за лемою, яку ми з вами записали зараз. І так, на цьому поки що робимо паузу. Після перерви продовжимо розв'язувати цю задачу.